Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські війська здійснили сім ударів по Запоріжжю. Одна людина загинула, тридцять дві особи отримали поранення. Частково зруйнована багатоповерхівка та приватні будинки. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, навчальні заклади, довколишні багатоквартирні будинки та автомобілі. Окрім того, війська ер еф обстріляли тридцять два населені пункти Сумської області. Всього здійснили сімдесят вісім ударів. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення. Пошкоджені також приватні будинки. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.